Починаємо ефір, подивимося такі запитання, чи, ну, на тематику Дня закоханих, Дня Святого Валентина, завтра, чотирнадцятого лютого. Ось. І ми подивимося інформацію з Хронік Акаші. Подивимося, я зазвичай витягаю три карти і дивлюся ситуацію, яка передувала те, що є зараз, ситуацію, яка є зараз, і що буде найближчим часом. Це третя карта. Ми будемо дивитися з Золотого потоку, з Хронік Акаші, і будемо дивитися інформацію з безсвідомого Всесвіту, так? А, ну, на ваші відносини. Цей е, розклад, ця інформація буде для тих людей, які ще, ну, там, не проживають разом, так, які ще сумніваються у стосунках, ну і так далі. Тобто не такі пари, які вже там роками живуть з один з одним, а пари, які ще тільки формуються, які ще там зустрічаються, ще щось там не визначено, якось там цікаво подивитися, ну ось таким чином. А якщо, наприклад, ви давно зустрічаєтесь чи давно живете разом і якісь теж є непорозуміння, то цей розклад, ця інформація теж може бути корисна для вас. І так, давайте будемо дивитися ось такі карти. Це ангельські карти, ангелотерапія є такий термін. Карти Дорін Вьорче, це психологиня американська. Ось вони дуже-дуже-дуже старі, <laughs> дуже інформативні ці карти, і вони, ну, в принципі, стопроцентну інформацію дають з потоком. І так, давайте ще трішечки налаштуємося і подивимося, що ж відбувається між вами і що було, ну, ось останнім часом. І що, що між вами було? Так, для того, щоб подивитися у майбутнє, треба подивитися, що ж, що було. І так, дивимося. Боже, злиплися дві карти. Угу. Зараз хвилиночку, щось таке страшне. Так, угу. Дивіться.
Оці карти дві, вони ось так прилипли одна до одного, тому я їх обидвох вам показую. І подивимося, що було. Ну, оця карта, цей ангел зеленого кольору, так, він говорить про те, що, скоріш за все, у вас була зустріч десь, ну, минулого тижня, мабуть, тобто ось днями. І ця зустріч була десь на природі. Тобто були якісь хороші спогади, у вас є зараз якісь хороші спогади про цю зустріч. Тобто ця зустріч була досить, можливо, навіть романтичною, такою спокійною, ніжною, гармонійною, природньою такою. Можливо, вона була спонтанною або незапланованою, так? От таким чином такі були події. І тепер дивимося додаткову карту. Ну, це говорить про те, що ця зустріч, яка відбувалася, і відносини, і відчуття від цієї зустрічі, вони були дуже позитивними для вас. Це означало, як ніби, знаєте, якщо ми беремо відносини, то це означає, що відносини налагодилися, або вони прояснилися, якщо було незрозуміло, що між вами. І, ну, це для вас була така своєрідна перемога, тобто серце, <chuckles> воно так з грудей вилітало. Е, можливо, ви отрим... якщо ви дівчина, ви отримали в подарунок квіти, а, і, ну, у вас був дуже-дуже такий піднесений настрій, особливо після зустрічі, так, ну, такі на крилах літали, тобто було все супер. А, ну, ось так от такі події передували цьому. І ви були дуже задоволені і дуже, дуже-дуже сильно а, вам сподобалась ця зустріч. І так, тепер дивимося, а, що насправді зараз між вами відбувається, так? Яка ситуація от прям на цю секунду. А, зараз подивимося. А на фоні у нас грає така музика, це мантра любові. Ось. І ми зараз подивимося інформацію з потоку. Так. І ось дивіться знов, <clears throat> карта така.
А, ну, я можу сказати, що, ну, в-, якщо прям, м, прямо відповідати на пит-, на питання, зараз хвилиночку. А, так. Якщо прямо відповідати на питання, то, а, ця карта говорить про те, що ви сьогодні або на цей момент, а, м, який ви дивитеся, ви теж можете знаходитися на природі чи десь, е, за містом, а, в якомусь розслабленому такому стані. М, е, я, це як прямо дивитися, так? Е, або на прогулянці десь на вулиці. І вам дуже гарно на душі, дуже все складно. <clears throat> Якщо брати, е, інформацію загальну, то це означає, що ви знаходитесь в дуже-дуже-дуже яскравих енергіях, е, і у вас на душі все файно, все дуже гарно, квітуче, тобто ви у передчутті свята, тобто щось таке намічається, ви вже знаєте про це, і у вас на душі просто розквітає такий сад квітучий. Бачите, яка гарна, ам, гарне зображення, гарна фотографія, коли, е, в душі квітнуть квіти, коли ти, ну, вже, е, не, наряджаєшся на свято, ти вже знаєш, що буде, і, ем, в такому передбаченні самого-самого найкращого, що може бути. Оця ситуація така от на даний момент. Так, тепер подивимося, що ж буде завтра, чи, е, будете ви святкувати завтра, е, <laughs> своєю коханою людиною. Це свято, День Святого Валентина. Ну, е, бага-, багато хто з вас, хто зараз дивиться, він вже знаходиться десь або за містом, або десь в іншому місті, на природі, е, з своїм, своєю коханою людиною і вже готується до свого свята. Так інформація йде з потоку. І дуже гарний настрій, дуже гарний настрій, передчутті. Я бачу, що гарні якісь одежі готуються, так, гарне вбрання, сукня, а, квіти будуть, обов'язково будуть квіти. Так що, а далі дивимося, що ж буде в сам день, чи ви будете святкувати. Так.
Ну, якщо а, відповідати на питання, чи ви будете святкувати разом, то так, ви будете святкувати. Подивіться на а, зображенні е, флейта, це музикальний інструмент, це говорить про те, що буде свято. Ну, і свято буде святкуватися. Ось, а єдине, що можу сказати, усі три карти говорять про те, що це свято, воно буде не якесь таке шумне, знаєте, серед народу, а воно буде в романтичній атмосфері, в такому уособленому якомусь місці. І, можливо, напередодні самого свята, в цей день завтра буде, можливо, якась буде ситуація, яка вас дуже схвилює, але е, в самому кінці, тобто саме свято відбудеться дуже гарно. І е, це буде така романтична атмосфера на двох, дуже релакс, релаксійна. Ось, ем, навіть якщо і будуть люди поруч з вами, то вони будуть фоном, і ця вся обстановка буде дуже-дуже гармонійною і релаксуючою. Ось, так що відповідь так, святкування буде, ви будете разом святкувати це свято. Якась буде ситуація емоційна, можливо, ем, щось там станеться не за планом, але ви зустрінете День Святого Валентина в спокійній, романтичній атмосфері, вдвох або серед інших людей, але теж буде все спокійно, гармонійно і красиво. Отож, я вас вітаю з наступаючим святом всіх закоханих і всім тим, хто хоче зустріти завтра своє свято і ще не знає, як це відбудеться, я вам бажаю гарного святкування, приємних зустрічей, несподіванок, кохання вам, любові і до зустрічі. На все добре!